Кожен, хто цікавиться роботою сесії міської чи районної ради, знає, що до того, як будь-яке питання винесуть на пленарне засідання, воно повинно бути обговорене у постійно діючих комісіях. До їх складу входять депутати, котрі повинні детально вивчити кожен проект рішення. Але, як виявилося, у роботі комісій не все гладко. Наприкінці лютого знімальна група телеканалу «Голос громади» відвідала одне із засідань комісії з питань промисловості, соціально-економічного розвитку, підприємництва, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства. Розкішна назва говорить сама за себе. До її компетенції входять майже всі питання, що розглядаються районною радою. Судячи з порядку денного, обговорення обіцяло бути цікавим. Побачивши представників засобів масової інформації, і члени комісії, і гості з апарату районної ради та адміністрації помітно пожвавішали, навіть подякували за таку увагу до засідання. З самісінького початку у членів комісії були претензії до організації зібрання.
Члени комісії мають отримувати порядок денний безпосередньо своєї комісії. У нас на руках порядок денний сесії, але от у вас він є, а ми його не бачимо. Тому давайте ще раз рекомендуємо голові районної ради все ж таки кожному члену комісії, нас не так багато, 6 чоловік, один аркуш паперу, щоб ми знали, про що говоримо. Була рекомендація комісії, але, на жаль, до нас не прислухалися.
Голова депутатської комісії Юрій Слабоспицький теж вимагав від апарату районної ради якісніше виконувати свої обов'язки.
Що я пишу 18-го ознакомився і додав сам от себе, як депутат, два питання, які доцільно розглянути на нашій комісії. Але інші члени комісії мають можливість, так само повинні мати можливість ознайомитись і, на їхню думку, які питання повинні бути розглянуті, вони їх мають право пропонувати внести в порядок денний для розгляду комісії. Тому я пропоную районній раді, так як ви викидуєте на сайт інформацію про сесію районної ради, порядок денний, оприлюднювати інформацію і про порядок ведення нашої комісії, ті питання, які ви туди виносите.
Бурхливе обговорення розпочалося вже з першого питання. Як виявилося, минулоріч на реалізацію програми безпеки праці з районного бюджету не виділено жодної копійки.
Програмою було передбачено 107,8 загальний обсяг коштів. Кошти фонду в цій програмі складали 69 тисяч гривень і кошти районного бюджету 38,8 тисяч гривень. Використано коштів фонду 46,5 тисяч гривень.
Надійшли кошти чи не надійшли? В повному обсязі кошти поступили?
Ні, не в повному.
Не в повному. А з якого бюджету було не до кінця?
З районного бюджету кошти не виділялися.
Яка причина?
Ну, я ж неодноразово виставлялись, звіт був, я не знаю, з якої причини кошти не виділялися. Як я.
Члени депутатської комісії ситуацією обурені.
Якщо у нас на безпеку праці не виділяється жодної копійки, зате в нас на грамоти в минулому році 3,5 тисячі, в цьому році ми виділили 10 тисяч. Ну, я не сумніваюся, що ці гроші будуть на грамоти. Чому у нас тоді не виділяються гроші на захист праці? Тобто працівники адміністрації в даному випадку, мабуть, все ж таки не винні, тому що у них 60 тисяч, наскільки я зрозумів, було виділено з їхніх фондів. З районної ради було виділено 0. Тому нам кардинально потрібно переглянути усі наші видатки, на що виділяються. Тому що роздули максимально, виділяють потім в ручному режимі, а депутати вони просто штампують один за одним програми, а потім в межах кошторису вже ті гроші, які є, там сидять в кабінетах і ага, цим дамо, цим не дамо. Ну не потрібно там на кабінет, ну не потрібно, ну і все, закрили тему. Із 100 тисяч, я так зрозумів, виділилось із загальних 100 тисяч 60 тисяч, і це не місцевий бюджет.
А як взагалі фінансуються цільові програми районної ради? Це питання зацікавило членів комісії з питань промисловості, соціально-економічного розвитку, підприємництва, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства.
У мене є пропозиція.
Будь ласка.
На наступну комісію, щоб апарат районної ради нам підготував перелік усіх, абсолютно усіх програм, отак от дві колоночки, де програмами виділені кошти, і, тобто заплановані і виділені. Ми на комісії розглядаємо і дивимося, може у нас взагалі ситуація катастрофічна. Тобто ось зараз впливають такі факти, що за 2012 рік ми як депутати голосуємо, ми думаємо, що в нас гроші пішли, а гроші не йдуть. Ми не повинні розбиратися, де ті гроші. Ми за них проголосували. Невиконання рішень сесії карається законом. Тому, вибачайте мене, тут потрібно розбиратися, куди діваються гроші.
Виявилося, що і в тому, що районна рада не змогла повністю реалізувати програму безпеки дорожнього руху, винна теж нестача коштів.
А велика кількість коштів були заплановані з державного бюджету, але при підготовці Євро 2012 ці кошти йшли на загальнодержавні дороги. А також при розформуванні нашого філії Тростянецької райавтодор і перенесення даної організації, вернее, даної роботи на Ахтирські філію Ахтирського райавтодора, то питання з утриманням дорог становиться більш проблематичним.
Болючим було питання функціонування районної друкарні. Від неминучого банкрутства комунальне підприємство змогло б врятувати хіба що втручання засновників – районної ради.
А скажіть, районна рада і райдержадміністрація в минулому році на яку суму закупила у вас паперу, там, я не знаю, бланків?
Ну, я от таку суму вам не можу назвати.
Ну, вони хоч щось купляли?
Купляють. Ну, суми це незначні, і тому в основному це вони у нас заказують грамоти.
Більше такого, які тільки що піднімали.
Ну це, ну я от не знаю, і адміністрація, і районна рада, і структурні підрозділи, і комунальні заклади, вони списують, ну, ось я прийшов. О. Нас 34 депутати.
Ну, вони ж в себе їх друкують на своїх принтерах.
Правильно, але ж вони папер десь беруть. Вони можуть друкувати його це, наприклад, у вас.
Опять же ж, насчет
І дешевше їм буде, ніж на лазерному принтері це все публікувати, якщо нас 34 чоловіки. Це кожному оцю ось.
на цифровому дублікаторі, звичайно, це буде виконати дешевше.
І вам цього не замовляють, так? Це своєму комунальному підприємству, яке несе фактично збитки.
Ні. Не замовляю.
А газета печатається комунальною владою?
Прекрасно.
Газету ми не печатаємо. В минулому році газета перейшла друкуватись на Суми.
Теж прекрасно.
Тобто комунальний заклад районної ради «Новини Тростянеччини» друкується не в своєму комунальному, а в іншому.
Так. Да, у нас була заборгованість по газеті.
Рекомендувати, так? Да?
Ми не могли більше її печатати в кредит, і вона перейшла на Суми.
Я взагалі не розумію, чим займається міський голова. Як?
Назад не повернули.
А це все повинна друкарня друкувати, оце все.
Олена Борисівна, може ви як керуючий справами поясните ситуацію? Будь ласка.
Ну, перш за все, якщо десь закупляти бумагу, ви ж повинні знати, ми тендер проходимо, да? І там, де цінова політика, ой, цінові ціни, де вони найменші, там ми і повинні замовляти бумагу.
Я не повинен знати. Олена Борисівна, я перепрошую, тендер укладають, ну, проводиться на яку суму?
Ну, конкурс. Не тендер, я вибачаюсь, конкурс. Беруться ціни всіх магазинів, в частності, так же,
Я перепрошую.
Конечно, да.
Олександр Григорович?
Олена
Що, у вас так
Також
Борисівна, а яка
дорого?
був поданий пакет.
ціна,
Це я доповідаю
А ви, Олександр,
наприклад, а яка ціна у вас бумаги?
так, як бивший начальник управління праці.
Пропозиції для участі в конкурсі отримували?
Де ми брали бумагу? Я вам розповідаю все
Я зараз вам розкажу, щоб не суматохи.
вибачте, на подачках. Так. І ви знаєте, які кошти виділяються на папери, на все обладнання
З районною радою
На районну раду.
і все. Я в частності, я в районній раді працюю тільки місяць.
1 007 000 гривень на районну раду на цей рік.
Ого.
Жодної ради такої немає з містом районного підпорядкування, де освоїться 1 000 000 гривень на утримання цього апарата. Скільки у вас чоловік робить? 15?
16.
16 чоловік. 1 000 000 гривень. 5 машин, блін. Про що ви балакаєте? А вам не хватає на бумагу. Все в движенні.
Да?
А ви цього не знаєте, керуєте справами?
А ви не працювали в адміністрації? Ви ж були перший заступник по економіки.
Я дуже добре знаю і тому питаюсь вас поставити на істинний путь.
Юрій Дмитрович.
Питання про те, де ж купують канцелярію для районної ради, виявилося досить цікавим. Олександр Липченко, заступник голови районної ради, здавалося, як міг намагався спрямувати відповіді підлеглих у правильне русло.
Ви районної ради
Олександр Григорович Липченко, коли буде засідання районної ради, і мені потрібно виступити, я піднімаю руку і згідно регламента, якщо мені дають слово, виступаю.
І то голова дає.
Я вам обов'язково дам по цьому питанню слово, обов'язково. Но коли ваша третя особа посадова в районній раді заявляє, що вона бумагу бере десь іще з яких-то закладів, бо в них коштів не вистачає, то вона вчиняє корупційні дії.
Це рекет.
У нас проблема з друкарнею, ми не знаємо, де гроші взяти.
Будьте добрі, розпорядіться, дайте нам цю інформацію. Це дуже проблематично.
На слідуюче засідання ви її отримаєте.
Ну, депутати мають невідкладно надання інформації,
Я вам можу сказати оптова ціна, яка полтора.
У нас іде засідання
це надання
До відома депутатів доведу.
комісії.
На сьогоднішній день головний бухгалтер відпустці.
Хто виконує його обов'язки?
Головного бухгалтера?
Да.
Вибачте.
Вибачаю.
Не виконує, нема виконуючого.
Взагалі, тобто, все, бухгалтер пішов, районна рада мертва.
Якщо потрібно, на слідуюче засідання ми вам надамо відповідь.
Поки районна друкарня, як то кажуть, дише на ладан, інше комунальне підприємство «Райкомунгосп» купує дорогі авто.
Нагадаю, що місяць назад другий інший комунальний заклад Тростянецької районної ради, такий як райкомунгосп, придбав новий автомобіль «Шкода Октавія». Ось довідка в мене лежить.
За скільки?
Довідка лежить у мене. На жаль, довідку дали в такому вигляді, щоб я порахував. Ну, я порахував, мені не важко. Сама машина з НДС стоїть 113 тисяч. 113 тисяч. Плюс реєстрація автомобіля в ГАІ, плюс страхування автомобіля. І не надали ту інформацію, яку я затребував. Скільки взяли в штат водія з зарплатою, з усіма там серйозними категоріями водителя з серйозною зарплатою. Скільки машина проїхала кілометрів, я запитав сьогодні голови районної ради, він мені не відповів. Сказав, вам на комісію дадуть. Слідче питання райкомгоспу, я не бачу тут керівника. От, і слідуюче питання, які паливно-мастильні матеріали на неї були використані за січень, щоб потім ну, приблизно помножити на 12, і на запасні частини. Що на нову машину, ви скажете, не надо запасні частини, надо. Надо її потонировать, защитку поставить, антикоррозиечку зробити и многие другие вещи, щоб було комфортно на ній їздити.
MP3 плеєр поставити, да?
Тобто, те підприємство бере і витрачає близько 150 тисяч гривень, а на сесію буде все питання, дати йому опять дотацію на газ.
Так я.
Чого воно не заплатило за газ, а купило машину? З ким воно погоджило? Хто управляє майном цього підприємства? Знову Тростянецька районна рада. Оце вам питання, де взяти гроші?
Тим часом очільник райкомунгоспу на засідання не з'явився. Виявилося, що у нього є важливіші справи.
20-22 число платежі. Питання функціонування там від надання тепла школам. Я так розумію, що там, і де він, в Охтирці, в Сумах зараз. Ну, на слідуюче засідання, значить.
Питання придбання райкомунгоспом автомобіля бурхливо обговорювалося депутатами.
А скільки, власне, кілометрів за ці майже 2 місяці сам райкомгосп на цій машині проїхав? Мабуть, жодного.
А при чому я трошки не зрозумів?
Не зрозумів?
Райкомунгосп купив машину.
А, комунгосп купив, вибачте, вибачте, я подумав за інше.
Да, райкомунгосп. Ну, ми дійдемо, от, тому де взяти кошти, це вам відповідає. Це один із, так сказати, можна було не просити 500 тисяч у районної ради, а попросити 350 на газ, якщо їх не вистачає, можливо, не вистачає на газ. От. А 150 отдать той же друкарні і викупити здання, воно вже було б точно районна рада вийшла із застави, а потім ламати голову, як допомагати підприємству далі, в подальшому.
Або якщо воно в заставі, ми б його не змогли купити.
Так у нас 5 автомобілів у розпорядженні районної ради, і ми купляємо ще «Шкоду» на комунальне підприємство, яке на кожній сесії приходить і каже, мені не вистачає грошей, бо діти будуть в школах мерзнути.
5.
Дайте гроші, бо ви ж розумієте, це ж колапс.
Питанням майна райкомунгоспу зацікавилися не на жарт. Як виявилося, дрібні майнові операції підприємство завжди узгоджує з депутатами, а от масштабні – ні.
Тут більше, на мій погляд, іде мова про те, що окремі операції з майном чомусь не розглядаються.
Чомусь не розглядається.
Тобто йде мова більше о приховуванні від нас певної інформації.
Так може там порушити закону?
Я зрозумів вас, ми робимо слідуючим. Там, скоріш за все, контроль за виконанням даного розпорядження положено на бюджетну комісію, тому всі питання, які депутат Лопатін підняв по майну райкомунгоспа, на наступне засідання нашої комісії, будь ласка, підготовте апарат районної ради, і ми його теж розглянемо. Яке майно, куди, з розширеною інформацією, з розшифровкою всіх видатків, з кошторисами, щоб і були не тільки директори, які скажуть, що нема бухгалтера, я не можу доповісти, щоб були всі фахівці, які зможуть відповісти на всі запитання по придбанню, по списанню, по руху коштів.
Із розширеною інформацією. Юрій Дмитрович, я
Щоб не обговорювати проблемне питання, що стосувалося райкомунгоспу без очільника підприємства, депутати вирішили ще раз зібратися на засідання за кілька днів і дати змогу директору сказати слово на свій захист. Крім того, на наступному засіданні депутати забажали заслухати звіти від керівників комунальних підприємств «Тростянецький ринок» та редакція газети «Новини Тростянеччини». Мабуть, підозрювали, що на сесійному засіданні звітувати очільникам комунальних підприємств ніхто не дасть, щоб не забирати дорогоцінний час присутніх. Крім того, комісія дала низку завдань апарату районної ради та адміністрації, які потрібно було виконати до дня засідання. На обличчях спеціалістів відділів, яких стосувалися завдання, читалося, м'яко кажучи, занепокоєння. Але на друге засідання комісії, як не дивно, ніхто із запрошених не з'явився.
Було прийнято рішення провести додаткове засідання комісії сьогодні о 9 годині, про що було повідомлено виключно 22 числа, 22 во время засідання, і питання, які виносились на засідання комісії, написані в протоколі і підписані всіми присутніми, крім Степана Пантелейовича Сотника, який на лікарняному, я так розумію, по інформації районної ради. Тому Був час на те, щоб підготуватися доповідачам, розробникам програми і підготувати ті питання, які члени комісії запропонували профільній комісії по соціально-економічному розвитку, промисловості, підприємництву, архітектурі, містобудуванню і житлово-комунальному господарству до розгляду. Але сталося так, що з невідомих мені причин і на мій письмовий запит в районну раду з вимогою підтриманою більшістю членів комісії надати інформацію. Сьогодні ми бачимо, що жодного представника, які доповідають на сесії, не було. Тому я, оскільки комісія правомочна, тому я пропоную розглянути питання під час офіційного заходу, тобто засідання даної комісії.
Причина того, що засідання було фактично зірване, на думку депутатів, дії районної ради спрямовані на перешкоджання роботи комісії.
Я, як голова комісії, вважаю, що апарат районної ради, яким управляє голова районної ради, не сприяв діяльності комісії постійної, а це його прямі повноваження, і окремих депутатів, та не надав інформацію, які 22 числа були, не надав інформацію, які 22 лютого цього року були висказані і пропоновані для розгляду на депутатській комісії.
Інші члени комісії теж обурені тим, що їх робота просто ігнорується.
Почнемо з питань, тому що ситуація з нашою комісією взагалі якась дуже цікава. Я от вчора, можна так сказати, спілкувався з депутатом обласної ради з нашого приводу, і він мені пообіцяв, що дане питання буде виноситися на сесію обласної ради, він буде ініціювати депутатський запит з приводу зараз незрозумілих дій, які відбуваються безпосередньо в районній раді. Значить, те, що мені особисто не зрозуміло. Сьогодні зранку я зайшов на сайт районної ради. За більше ніж 2 роки мого депутатства я вперше не знайшов інформацію про засідання постійної комісії, яка була абсолютно правомочна і приймала рішення. Бюджетна комісія, яка засідала значно пізніше за нас, опублікована на сайті. Написано, що все прийняли, все як годиться. Наша комісія працювала, здається, більше 4 часів. Ми напрацювали колосальний об'єм рішень, пропозицій. Ми запросили колосальний об'єм людей для того, щоб їх заслухати. Я наголошую, що ми працюємо на добровільних засадах, ми не отримуємо зарплату. Тобто нам ніхто нічого за це не компенсує. Ми добровільно прийшли і вирішили все ж таки розібратися з ситуацією. На жаль, ну, те, що я сьогодні бачу, це просто фактичне ігнорування по чиїсь вказівки нашої комісії, тому що підняті доволі такі незручні питання. Тому що всі звикли, що буде це все виноситися, швиденько голосується, хтось із залу крикне комісії погодили, на цьому питання в нас повністю закривається.
Я розумію, що є правова, скажімо так, колізія, що комісія фактично, навіть якщо не рекомендує виносити на сесію оці рішення, які ми вирішили додатково заслухати, то це зробить голова районної ради. Це факт. Це буде зроблено, я впевнений, що за них будуть голосувати. Але те, що відбулося сьогодні, коли не запрошені доповідачі, коли фактично йде, ну я б сказав, робота по дискредитації комісії, тому що я вперше бачу у нас юриста на комісії. За два, ну більше, ніж за 2 роки. Такого у нас ніколи не було. Я не встиг зайти на комісію, вже йде з'ясування між головою комісії та заступником голови районної ради стосовно яких правових питань проведення. Такого в нас ніколи не було. Наскільки я знаю, усі протоколи, вони завжди писалися працівниками районної ради, тому що та зобов'язана сприяти. Сьогодні немає сприяння. Якщо немає сприяння, це порушення закону. Шановні, перешкоджання депутатській діяльності, 355 чи 51 стаття Кримінального кодексу, там до позбавлення волі. Я розумію, що в нас усі звикли, що можна це спустити на тормозах, що наша прокуратура, можливо, напише, що розбирайтесь там самі. Але ми живемо в доволі таки цікавий час, де є депутати обласної ради, де є депутати Верховної Ради, які можуть звертатися по своїм інстанціям. Сьогодні відбувається так, що депутати мають бажання з'ясувати, розібратися, допомогти районному бюджету, але, на жаль, немає сприяння. Не може районна рада не сприяти. Такого просто немає. І я гадаю, що за 2 роки назріло гостре питання все ж таки розмежувати діяльність депутатського корпусу і апарату районної ради.
У відповідь Олександру Липченку, заступнику голови районної ради, котрий зробив спробу перекласти відповідальність за засідання, що не відбулося, на самих же депутатів, голова комісії Юрій Слабоспицький заявив, що особисто контролював час надсилання протоколу минулого зібрання голові районної ради і той мав можливість переглянути документ вчасно.
Особисто ви о 13 годині 40 хвилин знали про звернення комісії з вимогою надати документи, забезпечити її засідання. Це по-перше. Голова районної ради, секретар голови районної ради в приймальні за моїм проханням негайно одніс цей лист, копію якого я надаю, який ви апелюєте, про те, що він знав про це раніше 14 години. Жодного заходу, коли він розписав пошту, він мог її взагалі не розписувати по 3 дні. Це ваші внутрішні проблеми. Але ви, як посадова особа, про це знали і не сприяли діяльності комісії. Це по-перше. По-друге, я неодноразово звертався до керівництва районної ради, до вас особисто вчора, останній раз, про те, що секретар комісії, обраний комісією на її першому засіданні, Григорій Миколаївич Каплун пропустив більш ніж як 80% засідань комісії. І фізично, і практично не може виконувати обов'язки секретаря. Я спілкувався з ним учора, його не відпускають керівник підприємства, на якому він працює, перешкоджає його депутатській діяльності. Я звернувся до вас, до голови районної ради, звернувся, сказав, сприяйте, будь ласка, щоб депутат тут був. І тоді б комісія була дійсна більшість членів комісії. Я вважаю, ні ви, ні пан Олійник не звернулись до пана Дриги, до керівника підприємства, стосовно прибуття члена комісії, секретаря комісії. От, я вважаю це перешкоджанням діяльності і виконанню функцій даної комісії. Сотніков, вибачте мене, це життя, захворів, Марченко відрядження, <laughs> Каплуна немає, і дуже комусь вигідно, щоб питання винести без обговорення і без рішення комісії, яка для цього передназначена, яка підняла ті життєві питання, які потрібно вирішити.
Ще, можливо, сподіваючись на успіх, голова постійної депутатської комісії з питань промисловості, соціально-економічного розвитку, підприємництва, містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства прийняв рішення скликати ще одне засідання.
Скликаю чергове засідання комісії на завтра о 8 годині в депутатській кімнаті, про що таким самим листом через 10 хвилин, тобто до 10 години ранку, буде повідомлено голову районної ради щодо забезпечення участі, піде на зустріч районній раді, щодо забезпечення участі в засіданні комісії всіх представників районної ради, районної адміністрації, фахівців, які були запропоновані згідно протоколу від 22.02.2013 року.
Але й третя спроба виявилася невдалою. Знову ж таки, районна рада не повідомила жодного із запрошених. Погодьтеся, важко уявити, що це все відбувається випадково. Схоже, роботі комісії перешкоджають цілеспрямовано. Чи не тому, що ці депутати дійсно хочуть докопатися до правди?